Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні на УНІАН в темі дня ми поговоримо про результати і очікування від візиту президента України Володимира Зеленського і низки європейських лідерів до Вашингтона. І в гостях сьогодні у нас дипломат, посол України в США у 2015-2019 роках, голова правління Українського кризового медіа-центру пан Валерій Чалий. Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Валерію, мені здається, що ви взагалі найперший, хто написав про те, що цей візит не має відбуватися між президентом України і президентом Сполучених Штатів тет-а-тет, що мають бути присутні європейські лідери, тому що вони теж зацікавлені в результаті. І врешті так і сталося. От на вашу думку, наскільки вся ця ситуація була правильно розіграна, і чи отримали ми те, що хотіли, чи навпаки, що ми не отримали гіршого результату, ніж мав би бути, міг би бути?
Я, з вашого дозволу, тільки скажу, що я дійсно говорив не тільки на цьому етапі, але й на наступних. Важливо, щоб за столом переговорів з агресором, якщо вже потрібні такі переговори, можуть бути різні сценарії, з нами мають бути європейські країни, ну, це може бути і НАТО, і ЄС, які гарантують безпеку України. Тобто це важливо. І друге, за досвідом таких переговорів, я скажу, що з росіянами дуже небезпечно залишатись наодинці. По-перше, вони радянська школа дипломатії, їх треба за руку ловити кожен раз по деталях і по якихось питаннях, щоб вони далі не використали це, не збрехали, а далі вони роблять з позиції сили завжди. Тому логічно було в умовах, коли було побоювання, певне, в Вашингтоні повторити 28 лютого цього року овальний кабінет і, ну, будемо відвертими, абсолютно конфліктний такий хід подій. Я вважаю, що там більше в цьому американці були винні, вони створили цю пастку. На жаль, українська делегація в цю пастку потрапила.
Потрапило.
І зараз потрапила якраз треп, пастка. Ну, і в результаті зараз всі ми з вами спостерігали, щоб не було ж повторення, тому що це буде поганий розвиток подій. І добре, що цього не було. І не тільки тому, що вже приготувались по-іншому, а тому, що американцям не потрібно було це зараз. Їм не потрібно було руйнувати те, що Дональд Трамп веде на даний момент. Да? Тепер це ж не кінець історії. І я вам скажу, що на цю зустріч конкретно участь європейців дуже сильно Вплинуло навіть не те, що, знаєте, кажуть, підтримка президента, зараз розкручують, отам його навчали британці, добре, що не ті, що раніше. Ну, слухайте, це не головні фактори. Головне, що вони потім разом виробляли яку позицію, і президент України, і європейські лідери уже після цієї двосторонньої зустрічі. І, власне, ми маємо, ну, суттєву корекцію того, що було нав'язано Путіним на Алясці Дональду Трампу. Очікувалось росіянами, що це буде просто трансляція цих всіх вимог, а далі прийняття цих вимог.
По факту, так.
По факту.
Особливо мова йшла про території, наскільки я розумію.
Ну, це окреме питання.
І там багато було нюансів, так?
Там багато так званих хотілок з боку Росії, але і Дональд Трамп це так в своїх коротких повідомленнях так і давав, що вже все, приймайте. І ви праві, що, ну, я не знаю, чи я там перший про це сказав, я думаю, що це зрозуміла була ідея, щоб були європейські лідери. Я не очікував, що вони швидко так організуються в такий десант.
Організуються.
Да? А чому це так? Це тільки не тому, що ми просили, а тому, що для них це важливо. А от що я точно хочу за собою <laughs> зафіксувати першість в світі, не в Україні навіть. Те, що я сказав, дуже важливо залучити президента Фінляндії Олександра Стубба.
Стубба. <laughs> Так, і він, до речі, зіграв свою роль.
Перевірте пошуком, ніхто про це не говорив, ніхто не говорив. Чому його залучити? Ну, тому що він найближче сприймається Дональдом Трампом. Ви знаєте, він же єдиний з цих всіх людей має розуміння мови американської, тільки не англійської, а мови комунікації. Він закінчив американський виш, і він закінчив, він розуміє їх, да.
Поводиться як американець з американцем.
І він, до речі, закінчив його по напряму, знаєте, якому? Гольф.
<laughs> Це теж для Трампа це теж грає роль.
Гольф. От реально, якби як у нас фізкультурний факультет, да, по напряму гольф. І брав участь в американських змаганнях, мав результати. А після цього він зіграв кілька партій з Трампом, і вони якось зблизились. Тобто, оце от ідея, щоб там був Олександр Стубб, да, це ідея, яка, я думаю, була підхоплена і нашою стороною, і як пропозиція, тому що так, було запрошення американців, але ми могли пропонувати там свої ідеї.
Теж могли.
Так що загалом конфігурація була правильна, і якби цю конфігурацію зберегти далі, да.
От давайте про далі. Багато йдеться про те, що там має бути там двостороння зустріч, тристороння зустріч, <laughs> багатостороння, так? Чи взагалі зацікавлена в цьому насправді Росія, не на словах? Тому що Якщо зустріч відбудеться в будь-якому форматі, ну, по-перше, це знімає питання того, що вони от останній рік, наприклад, дуже багато російська пропаганда працювала над тим, щоб показати, що президент України нелегітимний, ми з ним нічого підписувати не будемо, наприклад. Тепер навіть в їхньому інфопросторі ця тема пішла. Тобто, якщо зустріч відбувається, то все легітимно, всі легітимні і нічого там, ну, далі в цьому питанні вони не зможуть уже, чи зможуть? Тобто, які взагалі, що вони взагалі можуть зробити, щоб цього не відбулося і далі не йти?
Ні, у них позиція,
Або зривати, або затягувати.
по-перше, я би не говорив зараз, що це дипломатичний трек, ці зустрічі, що він однозначно приведе до миру, тому що фактори, основні чинники і готовності нема росіян до реальних переговорів. І нема, не було, і немає, і не буде ще час певний. Чому? Тому що треба на них тиснути. Перед тим, як сідати за стіл перемовин, треба їх позицію знизити. Тобто це, якщо не ембарго, то серйозні санкції, це постачання озброєнь Україні. А зараз, на превеликий жаль, ці теми відходять.
Немає цього.
Для Росії це вигідно. Імітація, або навіть не імітація, а проведення переговорного процесу, затягування цього і далі одночасно підсилення ударів, що вони й роблять.
Ми це бачили насправді от навесні, коли вони сказали, давайте зустрічатися, окей, ось наша делегація, добре, сформували ми делегацію, почали зустрічатися в Туреччині, а в Україні посилились удари.
В Туреччині була імітація. В Туреччині основне готувалася зустріч, яку ми вже зараз побачили, з президентом Трампом Путіна. От тоді вони хотіли цю зустріч провести і хотіли б, щоб президент України був десь поруч, а може зростеться. Та ж сама історія, що в Аляскі відбувалась, це в Стамбулі. Це була імітація.
І знову ж вони повторюють.
Тепер це не імітація, це вже була спроба росіян.
А, тепер не імітація.
Ну, раз так, раз ви капітуляцію, наш запит капітуляції приймаєте в цих умовах, давайте, приймайте от наші всі вимоги. А далі що вийшло? Якщо у них він-він, виграшна позиція в будь-якому разі. Тому що якщо протрансльовано Дональдом Трампом не приймається, ну це значить ви не хочете. Якщо б сказали, після цього приймається, також поразка. А тут перевернули цю піраміду, тому що перекинули м'яч знову на поле росіян. Тобто тепер звинувачити Україну не можна, в тому що Україна зриває щось. Це плюс. Але дивіться далі в чому. Я бачу, казав і кажу, Нам не можна Україні чи президенту Зеленському залишатися один на один з Путіним. Не можна. Оцей їх трюк, який вони зразу розвернули, двостороння зустріч, він, ну, я думаю, що вони розглядають як пастку для України. І тому ви кажете, отримати визнання от президентської легітимності через цю зустріч, мене це дивує, тому що президент легітимний не від того, що Путін з ним зустрінеться. Це залежить від наших внутрішніх.
Ні-ні, тут мова йде саме про кейс пропаганди. Тобто,
Ну, правильно, а вони що в пропаганді своїй кажуть? Вони не кажуть, що така зустріч легітимізує президента України. Ні, вони кажуть, що Путін готовий з будь-ким це все обговорювати, але підписувати і затверджувати має наступна українська влада. Ви ж зверніть увагу.
ну, вони вміють в це.
Ні, ну це чітко, і тому питання про вибори було задано, спеціально підготовлено в Вашингтоні. Я не в цьому, я так зараз це не розглядаю. Для нас поки питання війни, все має бути сконцентровано навколо питань війни, а не політики. І я так технологічно зараз розглядаю це так. Дональду Трампу вдалося поламати оцю схему імітації довгого процесу. Він вже тоді хотів 50 днів, потім знизив.
Так.
Тепер він каже швидко, швидко, швидко.
Ще швидше, да,
Тим самим підштовхує росіян. Тут вони мають вже м'яч на їх полі. Зараз їм треба або руйнувати цю схему, або, як вони зробили, замінити її тристоронню зустріч на двосторонню.
на двосторонню.
Тут треба оцінити, наскільки це небезпечна річ.
А оця фраза, яка прозвучала після зустрічі Зеленського з Трампом, Зеленський, здається, сказав, що готовий зустрічатися без усіляких умов. Оцей момент без умов зустрічатись, це важливо? Чи це так само можна повернути як в плюс нам, так і не плюс? Я маю на увазі, що...
Ні, це в плюс, тому що це ж вже виробилось коли? Коли вони там без умов, в нашому варіанті це значить, просто давайте зустрічатись, говорилось про ceasefire. Нам же на нас тиснули, щоб було ceasefire, припинення бойових дій. Ви ж пам'ятаєте 28 лютого.
Так.
Тоді президент України казав, нам ceasefire просто зупинитись на якийсь час, а далі продовження. Тепер все помінялось. Ми сказали, щоб не попасти в цю пастку, сказали, да, давайте ceasefire. Тепер росіяни поставили в складну ситуацію. Тобто зараз оці маневри будуть іти. Мене просто хвилює інше. Знаєте, позитив з Вашингтону. Розмова про гарантії безпеки. Причому, ну, так, говорять вже не про, ну, якби обіцяють Будапешт 2 не зробити, що це будуть розміщення військ зразу,
Тобто буде якийсь уже не просто договір, а механізм втілення.
якийсь механізм дії, да, механізм дії.
Угу.
І там просунулася дискусія серйозно.
Просунули європейці свою позицію. Вони хочуть в цьому блоці, в цьому питанні розглянути європейську безпеку, щоб Путін на них не напав. Ну, я думаю, що це дуже наївно. Чесно кажучи, знову через якісь бумажки, папірці це затверджують. Але що ми не чуємо з вами, те, що ви почали про це говорити, оці друга частина, там вже два питання, три питання ключових. Наступна зустріч, про неї говориться. Друге питання – гарантії безпеки.
Гарантія.
А третє питання, як нам сказали, складні питання. В складних питаннях, я боюсь, закладена міна уповільнена надії і відсутність комунікацій на даному етапі в Україні може зіграти дуже злий жарт в майбутньому. Складні питання – це те, що помилково називають обмін територіями. Абсолютно помилково. Україна не може поміняти свої території, міняти можуть території інших країн.
Свої на свої.
Це де лінія кордону проходить. Але я розумію ходи.
Чи можемо ми відмовитись умовно від Криму заради чогось? Да? Чи відмовитись від чогось заради чогось?
Я вам скажу, якщо президент України погоджується це обговорювати, він модель цю бачить. Нам вона невідома. Я не знаю, що це значить. Я розумію, що будь-яка людина в Україні, не президент, ані будь-який чиновник не підпише такого, бо це тюрма. Для президента це, ну, після президентського терміну також. Але президент України говорить, Конституція забороняє, абсолютно справедливо. Тобто юридично ми цього не визнаємо. І тоді виникає питання, тоді два шляхи. Ми визнаємо де-факто ситуацію тимчасово окупованих територій. Але якщо ви щось підписуєте вже в міжнародному угоді, то це вже не є просто де-факто ситуація. Ти де-юре вже береш зобов'язання.
Все ж таки є, да, в документі.
Да, там є елемент, ти можеш не визнавати це в рамках своєї конституції як суверенітет, ми тимчасово не маємо над цими територіями.
Угу. На цих, да.
Да. Але ми не погоджуємося, що вони там юридично закріплюються. Причому ми погоджуємося, що вони де-факто окуповані, і ми погоджуємося не атакувати, воду постачати туди, розумієте, Славянська, наприклад, як вони хочуть.
Угу.
Ми зобов'язуємося з Запорізької атомної станції їх забезпечувати. Оце все нам потім так на голову одінуть. Це в кращому варіанті, а в гіршому це вже відповідальність дуже велика Верховного Головнокомандувача, це віддача наказу на відступ на тих територіях, де росіяни навіть не окупували. І це буде складне питання. І я бачу, що немає розуміння у наших партнерів складності цього питання. В них є розуміння, ні, не так скажу. Ну, я зустрівся не з мого ініціативи, а з ініціативи партнерів за останній тиждень чотирма керівниками дипломатичних представництв в Україні, які ставили.
Вони хочуть розуміти.
Я вам скажу, яке питання задають. Ну, я не можу розкривати деталі, але загалом так. А оце все сприйме українське суспільство? А це все сприймуть наші Збройні сили. І отут от я боюсь, що є нерозуміння в нашій сторони, на якому етапі починати глибокі комунікації з не тільки суспільством, навіть з представництвом.
Суспільство.
В парламенті нема дискусії в комітетах профільних. Парламент, ну, депутати кажуть так, що ми будемо обговорювати? Ми бачимо, що хоче Росія, а нашої позиції ще немає. Розумієте, в них немає цієї позиції. Вона відома тільки дуже переговорникам, хто бере участь.
Вузькому колу. Угу.
А далі, як її треба імплементувати, особливо після зустрічі з Путіним, коли президент говорить, так, важке рішення, але тепер треба прийняти закон про другу російську мову, як там офіційну, і, ну що ж, важке рішення, але треба. І тут все впирається в те, що, по-перше, це зразу не робиться, це довго, а по-друге, це деякі питання нереалістичні для виконання. Я вже сказав, не самі складні. Саме складне дійсно це питання наказів відходу людям, які тримають фортифікації, які здати, і далі це запрошення Путіна до атаки.
На Донеччині, так. До речі, військові вже казали, що здати ці фортифікації – це закласти якраз міну на майбутнє, тому що вони дають Росії можливість рухатися далі.
Розумієте?
І це рухатися далі якраз не в країнах НАТО, а у нас ось цього тут під носом.
І ще раз скажу, наголошую, що про обмін територіями говорять, коли міняється лінія кордону.
Так.
Є село, воно розділено лінією кордону. Можна провести цей кордон за рамками села, туди чи туди, обмінятись в одному місці так, в іншому так. Можна <clears throat> міждержавні рішення, де уступити десь доступ до дорога, а там доступ до терміналу, як ми робили. Але це міждержавні угоди обміну між державами території. Те, що нав'язують русським, воно на голову не налазить раз. А те, що говорить наша сторона, я не розумію. Тобто я не розумію, з якою позицією зараз в цьому наша переговорники на переговорах.
А якщо... Чи мусимо ми, наші переговорники, взяти іншу позицію, бо те, що там ми не розуміємо, і навпаки просувати у тих же європейців історію таку, що Росії змінити конституцію, коли вона вже внесла наші туди області, набагато простіше, чим нам, тому що у них там один вождь і оце все робиться, а ми тут демократія. Можливо, в цьому контексті варто розглядати питання. І ба більше, тут є такий нюанс, що коли росіяни кажуть, ми давайте хай Україна свої території на свої поміняє, вони то внесли не Донецьку область і Луганську до себе в Конституцію, вони внесли то і інші області, і ми маємо це якось Просувати серед партнерів, тому що, ну, ми знаємо свою країну, територію і ці всі лінії, по яких йдуть військові дії. А в Америці чи в Європі, ну, знають, от є Україна, але там де та область, де та Запорізька станція, де там той Херсон, ніхто особливо не вникає.
Ви знаєте, мені здається, не дуже і наша делегація володіє всім інструментарієм, тому що, скажу так, загально, щоб не давати снаряди ворогу. Висновок тільки скажу. Ви кажете, там Путін спеціально закріпив це все в Конституції, щоб не дати його потім, коли його будуть там в мавзолей класти, щоб ніхто не зміг цього відмінити, або раніше навіть. Але при тому, скажімо так, статус республік і статус областей однаковий, начебто в Російській Конституції, але відрізняється точно за обсягами там прав. Але є один нюанс. Він відрізняється, ну, скажімо так, Запорізьку область і Херсонську він може включити в склад Росії без всієї області, без Херсона і Запоріжжя. На відміну від Донецька і Донецької, от як вони записали республіку.
Бо тим вони республіки зробили, так.
Там є, я не знаю, чи це вийшло випадково у них. Я знаю, як у них визначаються межі в законодавстві Росії. І <clears throat> якщо це вийшло, я думаю, не випадково, Путін залишив цей маневр для себе, щоб це не стало відступом, тобто він може це зробити. Але дивіться, що відбувається. Ми вже обговорюємо частини <clears throat> української території. Куди пішли питання компенсації за війну, за всі страждання? Куди пішли питання взагалі-то деокупації повної? Всі питання вже пішли. Вже розглядають цю ситуацію зовсім не в рамках статуту ООН зовсім, а просто де-факто сили Росії. Ну, сила на сьогоднішній день вона така, на завтра інша. Якби ці країни, які сиділи вчора, за столом сиділо економіки, які в 30 разів переважують російську. В 30 разів. По зброї у росіян і близько нема таких засобів, як і у Америки зараз. Тобто тільки ядерний паритет по боєголовках, і то невідомо у росіян, що там летить і що не летить.
Чи вони полетять?
Тобто, розумієте, уже тут Путін виграв тактично, він стратегічно програв, але тактично він виграв в тому плані, що всі сили на його умовах обговорювали, що території, ну, окуповані, все.
Але тактично.
І ще й пан Віткофф заявляє, що росіяни запропонували такий компроміс, бо інакше вони займуть всю Україну. Куди вони займуть? Куди вони займуть всю Україну?
Ну, до речі, дуже класно зіграло те, що показали карту американцям і сказали, що от вони за 1000 днів зайняли 1%.
Менше 1%, але одну річ не говорив ніхто.
Да.
Говорили про дітей, що також було вдало, але не говорили про людей.
Це дуже важливо, да.
А люди, ті, що на цих територіях, чомусь вважається, я вам скажу, Насправді все вже досягнуто, щоб ви розуміли, набагато далі пішло в переговорах, чим ми з вами знаємо. І я вважаю два ключових питання. Це ключове питання. Гарантія безпеки – раз. Ну, і ще одне ключове питання. Ніяких юридичного закріплення, нічого на майбутнє, ніякої фіксації.
Закріплено, так.
Але третє питання – це оці питання, що деякі речі прийдеться Україні як важкі рішення приймати. А люди не готові будуть до цих важких рішень. Тому я не розумію цього, і парламента не розумію. Ну, парламент показав, що він може приймати дуже flexible, дуже гнучке рішення. Сьогодні таке, а завтра таке. До речі, в складі делегації української були люди, які приймали помилкові рішення по НАБУ і САП. І тут же вони ж сидять теж. А чому вони приймуть рішення позитивні? А чому люди, які помилились на початку широкомасштабної війни з прогнозами російських дій, чому вони зараз можуть виграти? Тому я думаю, що нам треба розширити базу підтримки президента, щоб він все-таки його люди спілкувалися з парламентом, ну, своєю ж партією. Говорили не те, що там розкривали хід перемовин, це зрозуміло, не можна говорити про всі деталі, але базові речі, якщо вже європейські партнери це запитують, як у вас це взагалі реалізується, то президент України з суспільством не комунікує, бо в нього ролики на 5 хвилин, і, ну, або от такі от ми бачимо більше, коли йдуть виступи за кордоном. Тобто, з одного боку, ми бачимо непоганий такий дипломатичний процес, він пішов. До речі, є нюанси, я не розумію, чому там немає міністра закордонних справ. З їх боку сидить держсекретар, з нашого немає міністра. Раніше, ну, це хай залишить, президент визначає склад делегації. Просто я кажу, що тут було би, ну, більш підсилювало б нашу позицію. Хоча представництво першого заступника, який був, ну, пан Кислиця, був, він хорошо знає Америку, він був постпредом ООН. Але є протокольні речі, знаєте, є такі протокольні. Тому я вже протокол на це вже так дивлюсь. Я не дивлюсь, в якому костюмі президент, там, ні. А мене цікавить, якщо Україна піде під тиском, отут тиску не було, да? Ну, європейці нам вдалося вирулити. А якщо натиснуть росіяни, а якщо натиснуть далі на наступних етапах на нас, приймати ці важкі рішення, то я скажу одну річ.
Підсилено.
Я кажу їм партнерам. Навіть якщо ви все погодите, партнери, Америка, президент України, це не факт, що українське суспільство просто це сприйме. Приклади в історії України були.
І не тільки українське суспільство сприйме, а Росія не порушить. Росія порушить.
А друге, да, Росія може зараз просто...
Ми це розуміємо всі.
Вони ж яку гру грають? Або ми отримаємо таку от всередину країни бомбу, що не зможемо розрулитися, або вони будуть зривати зараз, якщо побачать, що там іде і підготовка хороша, і комунікації, вони будуть зривати просто зустрічі. Там тристоронні, двосторонні, це треба подумати. Я думаю, що це пастка з їх боку. Вони будуть перекладати тепер знову таким чином відповідальність на Україну. Тому, чому так швидко погодились, я не знаю. Ну, ви кажете, тому щоб показати більш легітимність, я не згоден з цим. Але трьохстороння і саміт, тристороння має бути, можливо, розширена за рахунок гарантій безпеки європейських країн. Але в будь-якому разі, сумуючи, там, резюмуючи, я скажу, я вважаю, факторів для того, щоб Росія готова була до реального миру, немає. Це все буде фількіна грамота, вони можуть її зруйнувати. Її треба послабити до такого рівня, щоб вони не могли далі це робити. Тому якщо не буде наступний період, 2-3 місяці хоча б сильних тиску, надання озброєнь, економічно, я не повірю в те, що це буде тривалий мир.
Економічного і...
Не повірю, навіть якщо буде ceasefire якийсь там місяць, воно все рівно вернеться назад. Але розуміння вже Дональдом Трампом, що треба, щоб через 2 роки це не від... Він сказав 2 роки.
Да, 2 роки.
Це мені подобається. Розуміння європейцями, що треба брати на себе більшу відповідальність, подобається. Але слухайте, я цього всього наслухався і з тими... Я цих людей теж всіх бачив в переговорах на попередньому етапі своєї держслужби. Всіх я теж чув. Так от, ну практично. Так от я скажу вам, вони майстерні політики. Але у вас лежить, вибачте, європейці, 300 мільярдів грошей.
Їх можна було б вже, да, щоб заважало.
Що вам... Вам треба Америка, щоб ви розморозили і купили зброю? Побачимо зараз. Зараз є розмова про 100 мільярдів пакет, ну там зброї. У нас же нема більше нічого від Америки, тільки купівля.
Купівля, так.
Да, ми втратили, на жаль, і ленд-ліз, і все інше. Тобто, і в результаті зараз, ну давайте, якщо за 100 мільярдів ви з цього всього берете, купуєте, і це йде зразу, не колись там через роки, то я повірю.
Через кілька років, так.
Я, знаєте, став більш скептичним. І оптимізм мій, ну, також з аналізом фактів, тому я більш реалістичний. Я думаю, що процес добре, що почався, такий дипломатичний, але для нього не визріли ще умови. Я очікую, що ці умови визріють краще наприкінці року. І якщо буде вже все-таки опрацьована велика база переговорна, це допоможе реально. Коли Путін буде змушений йти на переговори, тоді це швидко може зростися. І ще раз наголошую, що треба говорити про складні питання. Треба починати про них говорити. Не те, щоб тільки європейці були зацікавлені, а як це у вас буде, а щоб українська влада тримала руку на пульсі. Бо виступ молоді, спонтанний такий, показав, що не все розуміння є настрою. Я вам скажу, це люди, це молодь, яка не бачила ніяких революцій, війни.
І з суспільством треба розмовляти, так.
Вони не бачили, ну, війни вони її відчули, бо є брати, є батьки, але все-таки вони не були в подіях, які ми з вами пам'ятаємо, складні події української історії. Це їх реакція сьогоднішнього дня. А з цією реакцією не можна працювати тільки так, що ми там відкриваємо вікно, виїжджайте, як от зараз робиться.
Треба працювати, так.
Тобто нам треба, якщо цю дискусію не почали все-таки в такому більш закритому ключі, її можна проводити не дуже публічно. І я не розказую тут деталі, але те, що треба не просто готувати суспільство до складних рішень. Ні, суспільство має стати частиною рішення, бо без українського народу, без Збройних сил України, без активної частини, ніяка більшість на референдумі навіть, повірте мені, нічого не забезпечить. Тобто оцього не розуміють наші партнери. Тому ви робите правильно, що піднімаєте і ці питання, і маючи хороші результати в Вашингтоні, нам треба просто йти далі в цьому, але одночасно виконувати більш глобальне питання формування базових принципів, які би могли привести до такого довготривалого миру.
Я вам дуже дякую за таку ґрунтовну розмову. Нагадую нашим глядачам, що це була тема дня на УНІАН. Мене звати Тетяна Урбанська. В гостях у нас був дипломат Валерій Чалий. Майте гарний день.